Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Дякую всім за перегляди, бажаю всім доброго здоров'я і всього самого найкращого. І хочу сьогодні поговорити з вами і показати вкорінення своїх живців гортензії. Значить, ось перед вами тут показую вам на екрані. Це широколиста гортензія, яку я ставила на вкорінення. Принцеса Діана у мене першого нуль другого. Були поставлені на вкорінення. Ось зараз такі виглядають, так виглядають ці живці. І от вам такі, бачите, вони якби збільшилися в рості, такі і листочки в них попідростали. Ну, от сьогодні у нас двадцять п'яте лютого. От, і показую вам результат вкорінення. От двадцять п'ять днів пройшло. Я достаю один живець. Ось він такий. Ой, і другий достався. Зачепила. Так, другий поки ставлю на місце. І ось показую вам. Видно? Корінчики. Бачите, ось. Є корінчики за двадцять п'ять днів. Вони з'явилися раніше, але просто я не показувала, раніше не знімала, того що ну, не було настрою знімати. У мене вдома захворіла собачка і ну, трошки якби ми за нею засумували і не хотілося мені. Корінчики з'явилися ще десь на три-чотири дня раніше. Ось я вам, а я вам сьогодні показую. Ось так, бачите? Значить, ось. Корінення є. Значить, я ставлю поки що на місце цей живець, хай вони ще трошки підростуть. Я хочу, що вам, на що хочу наголосити. Наголошую на те, що в мене ось на цьому ще немає корінців. Показую, бачите, ще немає. Але вже на самому стволику я бачу, що вже ці процеси, вони вже от-от мають появитися. Тут уже скоро появляться. От ставлю на місце. Так. Так, на цьому теж поки що немає. Ставлю його на місце. Де воно? Він тут стояв? Ось. Так, дивимося цей. Ну, на цьому ось уже процес пішов вкорінення. Якщо вам видно, отакі є, наче, бачите, такі ось отут. Такі, наче на корінчику, ну, такі, наче як пупиришки, не пупиришки, таке ось воно вже хоче ось вилазить отут ось. Отут десь ось. Мені ж через камеру не видно вам показати. Отут, от в районі оцього вузлика ось. Візьму щас.
Дивлюся в камеру. Ось отут, в районі оцього вузлика, отут ось, уже є такі зачаточки, таке воно вже от-от має появитися. Ну, ще слабенько видно. Ставляю цю теж на місце. Так, і ось показую вам ще одну гортензію. Ось, бачите, тут є теж корінчики. Ось вони тут. Щас як би вам їх показати. Ось вони. О. Ось один такий довгенький. І тут ось збоку такі малесенькі, ось їх видно. Бачите, такі їжачки. От, пішов процес вкорінення. Значить, хочу сказати те, що я вкорінюю без лампи, без ніяких, у мене немає фітоламп цих, в звичайних кімнатних умовах. От, і лампа в мене стоїть, якщо я їх трошки десь там ввечері підсвічую, то в мене звичайна настольна лампа. Я вже показувала, в мене немає фітолампи. От. Але кульочок, тобто, вибачаюся, цей мій лоточок, це весь час стоїть в пакетику, отак от. От. І я так бризкаю водичкою по них, побризкала водичкою і знов їх закриваю в пакетик. І ставлю на столі біля вікна. От, хай воно ще трошки в мене постоїть, потім вже я їх буду пересаджувати у стаканчики. Тепер ось хочу вам показати, теж вкорінюю гортензія. Це вже в мене волотиста, це в мене без назви. Я показувала її вкорінення, є на каналі відео, але хочу показати, от я її вкорінювала вісімнадцятого нуль другого. Тут ось є дата на пакетику, на цьому, на контейнеру цьому, на лоточку. От. І от бачите, як уже живці піднялися, підросли, вони меншенькими були. От, і я їх теж отак в пакетику, вони в мене так і стоять. Отак оприскую водичкою їх гарненько. І все. І знову закриваю пакетик. І ставлю. Там ще корінців немає точно, я не буду навіть і витягувати. Оце показую просто, як я роблю. І все. Ставлю їх далі вкорінятися.
Ось таке моє вкорінення. Значить, корінці вже появились. Показую вам, як розкрилися жив... бруньки, ось готові вже живці. Бачите, як розкрилися бруньки вже на гортензії Фантом. Ось показую в стаканчику, підписано Фантом. двадцять восьмого нуль першого ставила цю гілочку, пагін цей, для того, щоб прокинулися бруньки. Ось так прокинулися. Значить, оці три живці, ось які тут, тут можна їх уже зняти на вкорінення. Тепер показую ось вам гілочки, які я вже вкоріняла, верхні, верхні бруньки вже прокинулися, і вже я пагони вкорінила. Це ця гортензія, що в мене без назви. От бачите, ось вони. Два пагончика у мене, ось показую вам теж двадцять восьмого нуль першого без назви. Ось вони два. Значить, дивіться, я була в ці живці на верхніх оцих бруньках зняла і вкорінила. А оцей верх, верх, що остався, отут гілочка ця, я її вкоротила, от бачите як, до е, нових цих бруньок, які мають відкритися. І тут так само ось зробила. І вже ці бруньочки теж ось просинаються. От, ну тут ось бачу, що не дуже просинаються. От. Значить, оцей живець теж уже можна зняти на вкорінення. Ну, тут ще немає. От. Тепер ось покажу. Тут у мене була Ваніла Фрайс, ось дивіться, бачите, двадцять восьмого нуль першого. Деякі живці я зняла з оцієї ось гілочки невеличкої. Теж її отут верхушечку обрізала. А ця ось чогось, бачите, підсихає. Не знаю, водичка там є, он стоїть, ось стоять у воді. І чогось оці у мене ось підсохли, непонятно мені. Ну і це ось така гілочка, маленька така кривенька, Magical Mont Blanc. Бачимо, що деякі брунячки розкрилися і є вже невеличкі он такі листочки, живці. Ну, ці я ще поки що знімати не буду. Хай вони ще трошки наберуться сили, ось ці. А оці вже можна буде зняти. Я вже показувала, як я знімаю живці. Я їх беру так, відламую з гілочки, обережно, так наче з п'яточкою, з корою трошки. От, зараз я їх зніму і попробую вкорінити. Зняла я три живці ось із гілочки гортензії Фантом. Ось бачите, показую вам. Фантом у мене був. Я три живці зняла, ті, що вам показувала. Значить, тут два ось зняла, показую.
Тут ось зняла дві, і отут один ось зняла живець, видно, так? От. Тут живців ще не було. От, значить, беру тепер я оцю гілочку. От, тут я зняла один, тут, ну, така брунька, що вроді би як і не проснеться. Але можна спробувати. Тут зняла з верхушки два. Значить, я візьму отак от. Дивіться, показую це. Візьму, я так одріжу. От, все. Отак зрізала. Ось. А решту поставлю у баночку далі. Хай стоїть і далі, можливо, ще з оцих от бруньок проснуться живці. От. Тепер хочу показати вам, як ще можна вкоріняти гортензію. Значить, ось ці мої три живці. Нового я, може, нічого й не покажу. Люди, ті, що живцюють, то знають. Тут є в мене звичайний ґрунт, універсальний для розсади, я набрала в лоточок. Тепер хочу насипати сюди агроперліту на ґрунт. Отак. Розправлю його. Десь, ну, нуль цілих п'ять десятих сантиметра насиплю. нуль цілих п'ять десятих. Тепер цей агроперліт теж зволожу. Зараз набираю ось водичку. Воно це у цих добавках оцих ґрунтових, вермикуліт, агроперліт, перліт, воно не так загнивається, от повірте мені. Може, в кого не виходить, от, то воно не, так, не, не такий процес загнивання йде. Спробуйте так зробити, бо в мене в ґрунті теж не вийшло. От. Хай трошки впитається. І тут уже далі процес іде, як завжди. От, беру грандіс, оцей вкорінювач, я ним користуюся, грандіс. У мене в баночці того, що зручно е, обпудрювати рослинку. Ось беру живець, обпудрюю в грандіс і ставлю. Отак от. Беру живець, трошки занурюю у грандіс і ставлю. І маленький цей поставлю.
Так от, і все. О, ось так. Оце в агроперліті я ще не робила. Але хочу спробувати. Зараз підпишу, що це в мене фантом. Але хочу спробувати і заодно вам показую. Так що, в кого не виходить в ґрунті укорінювання, пробуйте ось такими способами. Можливо, так у вас вийде. Тепер зараз трошки бризкаю водичкою ці живці і поставлю в звичайний пакетик. І все. Ось так. Ставлю в пакетик, закрию його зараз і поставлю біля вікна. Хай вкорінюється. І далі тоді вам покажу, як буде у мене получатися. І ви теж пробуйте, пробуйте різні способи вкорінення. Дякую всім за увагу і до нових відео!